Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Найважчою ціною і болісними втратами торують українці цей шлях, захищаючи демократію в усьому цивілізованому світі. Не залишатися байдужими до родин загиблих – основна місія нашого суспільства. Сила жінки-матері. Під такою назвою на Прикарпатті завершився другий етап проєкту, який втілює Івано-Франківський ветеранський простір «Ветеран ПРО». Учасницями стали матері українських героїв, які загинули у цій страшній війні. Цей проєкт не лише про фото, кажуть його організатори. Тут матері загиблих героїв не тільки позують для світлин, а й знаходять підтримку і нових подруг.
Якщо підрахувати підсумки, за першим і другим етапом 39 матерів брали участь у фотосесії «Сили жінки-матері». До фотосесії долучилися студенти та майстри трьох навчальних закладів нашої області, а також фотограф Оксана Добровольська, дружина загиблого героя, який віддав життя за Україну в 19-му році. Оксана, коли страждала, купила собі професійний фотоапарат і таким чином свій біль глушила саме навчанням фотографії і долучилась до нашого проєкту.
До ініціативи долучилися Коломийський і Брошнівський ліцеї, а також Івано-Франківський центр профтехосвіти.
Це був дуже відповідальний проект. Коли пані Люба Василів нам запропонувала, підійшла до нас з такою ідеєю, з такою ініціативою, ми направду одразу згодилися на таке, бо розуміємо, що хоч би частинку якоюсь зробити маленький крок, щоб цим матерям, цим жінкам якось стало трошечки тепліше, трошечки світліше на серце. Хоча б ми прекрасно розуміємо, що нічого не розрадить їхнє серце, так, але хоча б щоб чуть-чуть.
До створення ветеранського простору в Івано-Франківську долучилася Польща в межах втілення програми «Польська допомога».
Polska od początku.
Від початку війни Польща старається підтримати Україну на рівнях державному і місцевому. Важливе сприяння також міжлюдських суспільних контактах. Ми допомагали у відкритті ветеранського простору в Івано-Франківську і надалі будемо його підтримувати в межах програми «Польська допомога». Такі заходи, як сьогодні, допомагають матерям героїв проживати біль втрати.
Самі учасниці проєкту зізнаються, що він їм дуже допоміг.
Коли запросили на цей проект, він був дуже такий, знаєте, і тривожний, але все одно набралася я сили, йду, тому що треба перемагати, не треба залишатися в чотирьох стінах. Я по натурі така, що я всюди ходжу і багато проходжу кроків кожен день. Так що цей проект нам допоміг. І раджу другим батькам, щоб вони йшли, Щоб вони не закривалися в хаті, тому що так здається, зразу воно то все гнітить тебе, але потім ти починаєш, в тебе по-інакшому то все складається.
Скільки перенесла мама по втраті сина, стільки перенесла дружина по втраті чоловіка і батька своїх дітей, скільки перенесла сестра. Ну і так само по відношенню до загиблих захисниць. То здається, що це не вкладається в голові. Але оці фотографії, це як ми зараз сприймаємо цей світ, вони показують, наскільки ми сильні, що ми могли в собі це, як то кажуть, на самих-самих дальших теренах заховати, навчилися жити, навчилися знову виходити в світ.
Я сиджу і думаю, от життя скінчилось. І тут оцей дзвінок. І знаєте, дійсно, як промінчик. Вони нас витягли, зробили нам зачіски, нам гарно зробили макіяж. Ми відчули тепло їхніх сердець, плече таких самих мамів, як ми. І ми дуже їм вдячні за цей проект. Ми дуже вдячні. І щоб надалі ми би теж хотіли брати участь.
На Прикарпатті наразі працює 9 ветеранських просторів.
Ветеранські простори, я переконалася, що це не про роботу. Це про покликання, про ту важливу місію під час війни допомагати і підтримувати тим людям, яким є найважче. Тому що війна – це є біль, це є страждання, це є виклики дуже великі, це є страждання українського народу. І родини наших героїв, родини безвісти зниклих, вони дуже багато болю перенесли, дуже багато страждань. Тому дуже завжди важливо бути разом.
Другий етап проєкту «Сила жінки-матері» завершився. Кожній учасниці подарували її портрет. Ворог веде війну проти України і в інформаційному просторі, поширюючи фейки. Часто для цього використовують інструменти штучного інтелекту. Як не потрапити в такі пастки та цим самим не сприяти ворожій пропаганді? На таку тему в Івано-Франківському центрі польської культури та європейського діалогу відбувся цикл зустрічей з відомим українським медіаекспертом Сергієм Штурхецьким. Основна його коротка порада – не перевіривши достовірність інформації, не потрібно писати коментарі, аби мимоволі не стати учасником поширення ворожої брехні, де часто використовують неправдивий контент від ШІ.
У нас відбулося три зустрічі. Перша зустріч – це була зустріч для молоді віком 15-25 років. Друга зустріч – це була для сеньорів від 60 і вище. Як вже Сергій згадав, навіть одна наша сеньорка мала вже понад 90 років, і вона була такою зіркою, власне, цієї зустрічі. Для неї всі зробили гарні відкритки з квітами, що теж було таке Цікаве. І третя зустріч – це була зустріч для дорослих людей, тобто від 25 до 55 років. І я дуже радію, що нам вдалося це зробити, що пан Сергій зміг до нас приїхати і провести для нас цей тренінг, тому що на даному часі це дуже-дуже важливо, протидія пропаганді, показування людям, як нас дезінформують і що з ними хочуть зробити. Я часто, читаючи, не знаю, якісь пости в Фейсбуці, дивлячись репости, дивлячись, хто це зробив, і це інтелігентні люди, розумні, освічені, і вони постять картинки ШІ, так? Причому часто неправдиві, і мене це вражає. Мене вражають ці дописи, коменти, і, на мою думку, такі тренінги, як проводить пан Сергій, вони повинні проводитися всюди. Це має бути масово для працівників всіх сфер, сфери обслуговування, ну, для кожного. Тобто в всіх фірмах, мені здається, повинен приїхати такий Сергій і розповісти: люди, не робіть цього, не давайте себе ошукувати, не дійте на руку пропаганді, тому що ну, це, що ми читаємо, воно жахливо. Оці картинки, які створює ШІ, вони ж якби деколи дуже сумні, деколи дуже плачевні, так? Люди їх постять, і, наприклад, та ж сама країна-агресор може потім сказати: ну ось бачите, якби вони дурять, вони брешуть, там цього немає, це ж зроблено ШІ. Діти якби теж беруть, черпають цю інформацію, так, і їм складно її, скажімо так, переварити. Ще також варто сказати, що зараз дуже шириться пропаганда і дезінформація між, власне, поляками і українцями, і в Польщі вона шириться, і в Україні. І нашою місією, особливо як Центру польської культури, є показувати усім, що це є неправда, і що люди мають на це не зважати, тільки включати свою голову і, прочитавши якусь дурничку, все ж таки подивитися перше джерело, а крім того, що подивитися джерело, включити якісь інтелектуальні здібності і проаналізувати, і пошукати ще десь, правда це, неправда це.
Ворожа пропаганда просто використовує і підсилює різноманітні настрої суспільні і маніпуляції для того, щоб керувати суспільними думками, настроями і навіть спричиняти якісь суспільні рухи чи суспільний політичний тиск на політичне керівництво. І, зокрема, ми вже чітко відстежували, в мене є і з нашими колегами-науковцями і ряд наукових статей, де ми відстежуємо чітку кореляцію, тобто взаємозв'язок між тими подіями, які відбуваються або мають відбутися, і тими технологічними і дезінформаційними прийомами, до яких вдається російська пропаганда. Тому штучний інтелект в даному випадку, знову ж таки, це такий просто благодатний інструмент для тих самих пропагандистів, адже коли ми бачимо ці картинки, згенеровані штучним інтелектом, де, наприклад, такий дуже милий котик під завалами щойно зруйнованого будинку в Києві. Знову ж таки, щойно зруйнованого – це Це генерація, це не справжній котик і не справжня картинка. І мені дуже прикро, і доводиться тоді говорити з людьми про те, що не варто поширювати саме такі картинки, хоча мені кажуть, ну що ж такого, це ж ми показуємо, ми викликаємо співчуття. Ні, повірте, я працюю і спілкуюся з нашими західними колегами, так от у них це викликає, ну, скажімо, нерозуміння і певну підозру, адже вони розуміють, що це штучний, ну, підробний контент, і вони з недовірою до цього ставлять. Таким чином ми дискредитуємо реальний біль, реальні проблеми і реальну трагедію українського народу, і реальний героїзм українського народу, тому що ми показуємо не справжніх героїв, а якихось згенерованих там пілотів чи пілотес, чи котиків, які постраждали внаслідок цих обвалів. Знову ж таки, як журналіст мені це боляче, тому що журналістська робота якраз і полягає в тому, щоб показувати правду, правдивий об'єктив тієї реальності, а не прикрашений чи намальований, чи згенерований штучним інтелектом. Більше того, тобто я кажу, що поширення такого роду контенту, воно шкодить, ну, в тому числі нашому сприйняттю і тій допомозі, і тій класній допомозі, яку нам надають наші західні партнери, і від якої ми дуже багато в чому залежимо, і залежить успіх нашого з вами взагалі перемоги.
Інша засторога від надмірного захоплення використанням штучного інтелекту. Він часто заважає вдосконаленню аналітичного мислення та саморозвитку, особливо в дітей та молоді, вважають експерти. Штучний інтелект оптимально може використовуватися тільки як допоміжний засіб.
Крім дезінформації, штучна інтелігенція, на мою думку, дуже небезпечна, вона трошки <laughs> заважає думати та розвиватися. І тут варто про це пам'ятати, тому що в нас була така ситуація, де був тренінг зовсім інакший, так? І дівчинка, тренер задала питання, і дитина відкрила, щоб штучна інтелігенція відповіла. І це небезпека. І мені здається, молоді особливо треба пояснювати, що штучна інтелігенція – це ок, це правильно, це добре, вона може допомагати, але вона не повинна працювати за нас, тому що якщо вона буде працювати за нас, то ми деградуємо.
Взагалі треба розуміти, що штучний інтелект – це всього-навсього інструмент. А інструмент, він, знаєте, не може бути добрим чи поганим. Це все залежить, звісно, від людини, яка його використовує. Тому що я кажу, що до штучного інтелекту треба просто звичайний інтелект. Бо штучний інтелект, як таке поняття, це дуже умовне. Насправді це просто алгоритм, це просто програма, машинна програма, яка вгадує, по суті, ті слова чи ті якісь відповіді, яка би ви хотіли почути, і на основі вже того, що вона знає. Це, по суті, ми маємо з вами справу із Дуже начитаною істотою, не можу сказати, чи там студентом вона, з дуже начитаною такою субстанцією. По суті, це ми з вами зустрілися знову сферою, про яку говорив академік Вернадський ще на початку ХХ століття. І от сьогодні оце майбутнє стало вже реальністю, і ми, по суті, доторкнулися до цього майбутнього. І зразу ясно, що деякі із аспектів цього доторку можуть і нас налякати. Мені дуже приємно було зустріти в Івано-Франківську дуже зацікавлену аудиторію, причому аудиторію від 12 <laughs> років до 90, наша учасниця була, з якими ми обговорювали аспекти, скажімо, екологічного використання штучного інтелекту. І ми зауважували про те, що насамперед, про що і міжнародні організації, і дослідники визначають, штучний інтелект не має етичних норм. Він не визнає цих етичних норм, бо це машина. Вона не може бути етичною. Вона не знає, що таке добро, що таке зло, що таке правда, що таке неправда. І саме тому, особливо коли в нас воєнний час, відбувається, зрозуміло, що і використання технологій штучного інтелекту із метою дезінформаційною, з метою воєнною. І тому нам треба бути дуже з цим обережними і розуміти, яким чином воно працює, ця технологія, як його можна використовувати на добро і яким чином не допустити, щоб воно нашкодило нам. Насамперед, ми повинні розуміти, що, кажу, це, напевно, найголовніше, що до інтелекту штучного треба <laughs> насамперед свій застосовувати, вдумливо перевіряти всю ту інформацію, яку нам надає все-таки штучний інтелект, і все одно максимально використовувати позитивні сторони. Наприклад, я показував, і я думаю, багато хто з наших глядачів вже це пробували, просто класні можливості штучного інтелекту для навчання, для репетиторства, для того, щоб зрозуміти, з'ясувати якісь питання, які до цього були нам невідомі. Адже, я кажу ще раз, на відстані одної кліку мишки ми знаходимося ми можемо достукатись до найкращих людей, найрозумніших людей цієї планети, до сховища найбільшої мудрості.
Триває обговорення міжнародних проєктів та програм, які були зініційовані на інвестиційному форумі в Римі, в якому взяла участь і делегація з Прикарпаття. Про основні з них розповів заступник міського голови Івано-Франківська Святослав Никорович, який презентував основні міжнародні напрацювання нашого міста.
Я їхав туди з метою представлення Івано-Франківська, з метою знаходження і залучення партнерів, зустрічі з старими партнерами, обговорення нових проєктів. В принципі, це завдання виконано, оскільки мав я розмову і з новим керівником EGIS, мав розмову з Керівниками Неоеко французької компанії, французької компанії Суез, німцями, які зараз залучені в процес, консульством Польщі. Тобто те завдання, яке я собі мінімум ставив, я його пройшов. Завдання максимум ми побачимо в грудні, якщо ми зможемо гарно, якісно подати заявки, залучити інвесторів. Зараз будуть відновлюватись програми, зокрема французька угода, грантова угода, яку в минулому році затверджувала наша Верховна Рада. В цьому році має відбутися другий транш. Очікується, що це буде від 150 до 200 мільйонів євро, і Івано-Франківськ буде мати в плані водопостачання, водовідведення в цьому ракурсі проекти. А також ми націлені на те, щоб розвивати нашу медичну спільноту, і нам вдалося в Римі представити нашу центральну клінічну лікарню. Вони мали свої проекти, вони мали своє спілкування. Міська рада посприяла тому, щоб вони були представлені в Римі, в тому, щоб вони мали і відбувалися з ними зустрічі. Тобто я оце оцінюю в ракурсі партнерства з містом. Якщо глобально говорити, то у Римі були дві частини. Одна політична частина, друга залучення допомоги Україні. І політична частина, на жаль, стосувалася зміни уряду в Україні. І прикро, що на такій конференції обговорюється внутрішньополітична ситуація в Україні, насправді. А з другої сторони, економічні цілі, вони доволі амбітні, тому що Україну фактично треба повністю відбудовувати, оскільки великі заводи знищені, переміщення бізнесу відбувається на захід України, який був більш таким туристичним, спокійним, тобто ми зараз маємо ставати в тому числі промисловими хабами. Тому так оцінити коротко не вдасться, а глобально ми розуміємо, що Західна Україна має готуватися ставати дуже автономною і дуже потужною, щоб вона могла допомагати всій Україні, як тільки закінчиться війна, тільки повернуться наші території, щоб ми могли допомагати і розвивати ці території, оскільки іноземці все одно будуть залучати наших спеціалістів, і це великий шанс як для наших технічних спеціальностей, так і для наших науковців, оскільки можна випробувати нові технології. Для прикладу, ми спілкувалися з одною компанією, яка готова повністю спроектувати школу, садочок або лікарню повністю на нові технології енергозбереження. Вони готові її адаптувати. Просто потім питання виникає, а хто буде будувати по їхніх технологіях, оскільки вони тільки проектують. Тобто навіть такі проекти вже пропонуються, і вони вже будуть випробовуватися в Україні, і Україна має шанс стати новітньою державою, оскільки такі технології ніде ще не застосовувалися.
З вами була програма «Шлях до Європи». Швидшої нам перемоги над ворогом. Так складуться міжнародні пазли, як кажуть, що зникне та вдавана і підігріта ворожою пропагандою російська міць назавжди. Ми в це віримо і впевнено працюємо для досягнення переможного справедливого миру в Україні. До зустрічі!